Виконуємо номер 6.9 із підручника Алгебра 8 та номер 11.9 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. У чисельнику і знаменнику і діленого, і дільника у нас многочлени, тому розкладаємо многочлен на множники. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У знаменнику у нас многочлен на множники його розкласти не можна, тому просто переписали. Тепер, щоб поділити дріб на дріб, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Тому 2p додати 4q буде в чисельнику. І я виношу спільний множник 2 за дужки. P додати 2q. А mn додати m у квадрат в знаменнику, і я виношу спільний множник m. І тепер виконую множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. P додати 2q на m і на n додати m. І тепер скорочуємо. P додати 2q, P додати 2q. Скорочуємо на многочлен. І від перестановки доданків сума не змінюється, тому скорочуємо на n додати n. В чисельнику маємо 2 помножити на різницю m і n, а в знаменнику m. Переходимо до другого завдання. У другому завданні виносимо 6 за дужки в чисельнику, знаменник без змін і множимо на дріб, обернений до дільника. Розкладаємо х квадрат, відняти 25 – це 5 у квадраті за допомогою формули різниця квадратів. І виносимо 4, 2 спільний множник за дужки. Тому спочатку виносимо спільний множник 6 за дужки, Знаменник переписали. Тепер множимо на дріб, обернений до дільника, і 4х додати 10 буде в чисельнику. Виносимо спільний множник 2 за дужки. Це буде 2х додати 5. А х квадрат відняти 25 йде в знаменник. Розкладаємо на множники. Це буде х відняти 5 помножити на х додати 5. І тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. Можемо скоротити х відняти 5 на многочлен і на многочлен 2х додати 5. Тоді в чисельнику у нас буде 12, а в знаменнику сума х і 5. Завдання третє. У третьому завданні ділене переписали і множимо на дріб, обернений до дільника. 5а відняти 10 піде в чисельник, виносимо спільний множник 5 за дужки. А а квадрат додати 4а додати 4 знаменник. Це у нас квадрат першого виразу, квадрат другого виразу і подвойний добуток. Квадрат суми буде а додати 2 в квадраті. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Перепишу квадрат суми через добуток двох однакових множників, кожен з яких дорівнює сумі а і 2. І тепер скорочуємо на суму і на різницю. В чисельнику будемо мати 5, а в знаменнику суму а і 2. І завдання четверте. У четвертому завданні наше ділене переписали і множимо на дріб, обернений до дільника. Тоді 2m квадрат відняти mp піде в чисельник, виносимо спільний множник m за дужки.
А х квадрат додати 2xy додати y квадрат – це квадрат суми. Піде в знаменник. І тепер бачимо, у нас майже однакові многочлени відрізняються знаком p з плюсом, p з мінусом, 2m з плюсом, 2m з мінусом. Винесемо мінус за дужки. І тепер добуток від'ємного виразу на додатній буде число у нас від'ємне. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер знаменник на знаменник. Многочлени беремо в дужки і розпишу через добуток двох однакових множників. І тепер скорочуємо на суму x і y і на різницю 2m і p. Буде мінус в чисельнику m, а в знаменнику сума x і y. Номер 6.9 із підручника Алгебра 8 та номер 11.9 із підручника Математика 8 виконано.